Одесский областной военный комиссариат является неразрядным военным комиссариатом среди военкоматов Украины. По численности 4 городских военкомата города Одессы, примерно они равных, насчитывают где-то примерно по 300 тысяч населения, каждый район сосредотачивает, и всего 25 районных военных комиссариатов области. В этом году по численности количество мальчиків призивників, які будуть уходить в армію, но незначительно. Якщо прошлый призыв составлял 1100 человек, то в цьому році призывников уйдуть в ряди ворожої сил України 900 человек. Сьогодні в Одеській області знаменна подія. Сьогодні ми відправляємо до лав Збройних сил України першу чергу призовників кращих представників Одещини. Шановні батьки, шановні призивники, сьогодні в житті молодих людей, які знаходяться в одностроях на плацу обласного одеського зборного пункту, відбувається дуже важлива подія. Сьогодні вони вперше в житті стануть мужчинами і вперше в житті будуть від батьківського порогу. долав сил Украины. Я от имени Одесского городского головы Костусева Алексея Алексеевича, Одесского городского совета и его исполнительного комитета поздравляю вас с этим знаменательным событием в вашей судьбе. Сегодняшний день для вас станет первым шагом на пути к защите нашего отечества. Каждый из вас, придя в воинскую часть, примет присягу. Каждый из вас возьмет на себя меру моральной и правовой ответственности за защиту государства Украины. Поэтому я желаю вам сегодня проникнуть с этим чувством великой ответственности за судьбу нашего государства, стать достойными защитниками нашей Родины. О том, что вы наших отцов и дедов. Мужчин, те, що ви являєтесь продовжати славних традицій наших отців і дідів, мужчин, ті, які в своєму служили в ворожоних силах, а тепер не і в вашу стати на защиту свого государства. Будьте віддані своєму народові, готові по першому поклику вступити на його захист. Свято виконуйте військову присягу, бережіть і примножуйте бойові традиції наших славних збройних сил. Гордо носіть звання воїна армії України. what oh, yeah. Up yeah!